Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось геймплей One Piece TCG, а саме жовтий Вегапанк проти червоно-фіолетового Монкі Ді Луфі. Гра відбувається за метою OP08 та по результатам камінь, ножиці, папір першим ходом Монкі Ді Луфі. Гравці набирають карти, викладають ХП, після чого Луфі бере один дон та передає хід Вегапанку, який за один дон розіграє картку Сьорчера та дивиться картки з топу деки, шукаючи картки з тегом Egghead. Після цього Вегапанк використовує здібність свого героя та викладає Ліліт на стіл за один дон та також шукає картки типу Egghead з п'яти верхніх карток деки. Черга Монкі Ді Луфі, він бере два дони, дроває картку, етачить усі три дони до лідера та атакує на 9 в обличчя. Вегапанк не дефається та бере картку здоров'я в руку. Хід Вегапанка. За один дон він використовує здібність героя та кладе Френкі на топ свого здоров'я. Після цього за два дони він розіграє картку Egghead, один дон до Ліліт та свінгає на 6, але Луфі каунтерить це. Хід Монкі Ді Луфі, він дроває картку, дроває два дони та за 4 розіграє картку Айн, яка дає йому один rested дон. Після цього Луфі передає хід, залишаючи один дон активним на можливість використання каунтерів. В свою чергу Вегапанк дроває картку, дроває два дони та за 5 розіграє на стіл Манкі Ді Луфі. Одразу активує його здібність, кійошить Айн, дроває картку та розіграє Ніко Робін в ХП та передає хід. На старті цього ходу в Монкі Ді Луфі є 8 донів, тож він використовує здібність героя та додає собі один екстра дон. За 5 донів розіграється картка Квіна, використовується його on-play здібність, дровається дві картки, одна трешиться та один дон повертається в дон деку. Далі за 3 дони на стіл викладається Блек Марія. Один дон залишається активним, передача ходу Вегапанку. За 5 донів Вегапанк розіграє картку Намі, трешить тригер з руки та кійошить Квіна. Далі за один дон він використовує здібність героя та викладає Ліліт на стіл та дивиться 5 карток і шукає егхедів. Вегапанк атачить 2 дони до Ліліт та свінгає на 7 в обличчя, проте Луфі використовує 2К counter та хід переходить до нього. За 8 донів Луфі розіграє картку Дагласа Булета, залишає 2 дони активними та передає хід Вегапанку.
За один дон Вегапанк здібністю розіграє S-Snake, яка забороняє атакувати Блек Марії. Вегапанк атачить два дони до Ліліт та свінгає, це каунтериться, потім три дони до Намі, за це дровається картка життя, та ще два дони до Ліліт, це також каунтериться, наприкінці ходу антапається Ліліт завдяки Егхеду. За 7 донів розіграється Юстас Кептен Кіт. Один дон повертається в дон деку та одразу повертається назад активним завдяки здібності героя. Також Луфі отримує додаткову 1000 сили до кінця ворожого ходу. Далі активується здібність Дагласа Буллета. 4 дони повертаються в дон деку, Даглас отримує подвійну атаку і при цьому рестить Ліліт та S-Snake. Даглас Буллет атакує S-Snake 10 по 6, чим кійошить її, після чого атачиться один дон до лідера та атакується Намі, яка теж відправляється в треш. Далі за 3 дони розіграється блокер Бакарат та передається хід. Вегапанк атачить 6 донів до Ліліт та свінгає на 11 по Дагласу Буллету, але це каунтериться Луфі завдяки здібності блокера Бакарат. За один дон на стіл грається S-Хоук, після чого 3 дона атачаться до Ліліт та йде свінг в обличчя та дровається картка життя. Перехід ходу до Луфі. За 10 донів розіграється Шанкс, який кійошить С-Хоука, після чого 4 дони повертаються в дон деку та юзається абілка Дагласа Буллета. Далі юзається абілка Блек Марії, яка повертає усі дони реснутими, та йде атака, яка зачищує стіл Вегапанка. Одразу після KO Ліліт атакою лідера відбувається double атака від Дагласа Буллета, яка змушує Вегапанка задровити спочатку дві картки тригером Ніко Робіна, після цього викласти з тригера Френкі на стіл та дровнути ще одну картку. Передача хода Вегапанку. За 4 дони на стіл розіграється Едісон, грається його on-play здібність, дроваються дві картки та дві картки трешаться.
Далі за 5 донів розіграється Монкі Ді Луффі, який кійошить блокера Бакарат, дровається одна картка, та в ХП кладеться Шака здібністю Вегапанка. Хід Монкі Ді Луффі. Луффі тачить один дон до Юстаса Капітана Кіда та свінгає в обличчя. Також повертає при цьому один дон в дон деку, додаючи шкоду своєму лідеру, та повертає цей дон активним за допомогою здібності. Далі 8 донів етачиться до Блек Марії та йде ще один свінг, через який Вегапанку доводиться зіграти на стіл Шаку з ХП. Використовується здібність Дагласа Буллета, 4 дони повертаються в дон деку, Шака та Едісон рестяться, після чого Луффі закінчує гру масованими атаками в обличчя Вегапанка. Ось така от сьогодні вийшла гра. Пишіть, які матчапи ви ще б хотіли подивитися. З вами, як завжди, був Мака. Не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!